Всім привіт, дорогі друзі! Україна повертається на футбольне поле після невдалого вересневого циклу, де наша команда проти Франції, Азербайджана нічого не змогла показати. Поганий результат, один заліковий бал. В жовтні потрібно виправляти ситуацію. Сьогодні в цьому вступному відео до матчів нашої команди ми будемо розбирати, ну, по-перше, заявку Сергія Реброва. Хто довикликаний, тому що, як завжди, у нас є чи травми, чи ті футболісти, які не можуть приїхати. І, звісно, є зміни в першочерговому навіть списку Сергія Реброва. Також я склав для вас оптимальний склад нашої збірної з тих виконавців, яких викликав Сергій Ребров на матчі проти Ісландії та Азербайджану. Тому в цьому відео, друзі, я сподіваюсь, буде цікаво. Плюс до того прогноз на жовтень. Який буде результат від команди Реброва і яка доля самого головного тренера. Тому що є ймовірність, що навіть в жовтневих поєдинках Україна може втратити всі шанси пройти хоч якось на чемпіонат світу. І це потрібно буде вирішувати, тому що про Реброва зараз ходять, ну, такі доволі цікаві чутки, ми їх теж в цьому відео озвучимо. Тому від вас я очікую в коментарях активності з точки зору орієнтовного складу збірної України оптимального на оці два поєдинки, яким ви його бачите з огляду на тих футболістів, яких викликали. Ну і ваш прогноз на результат нашої команди проти Ісландії та Азербайджана. Скільки залікових балів набере команда Сергія Реброва. Перед початком, як завжди, поставте лайк, це дуже важливо в підтримку цього відео. Підпишіться на канал, щоб не пропускати і анонси на матчі нашої збірної. Будемо розбирати в наступних вже відео Азербайджан, звісно, знову і Ісландію, для нас нового суперника в цьому відборі. Ну і, звісно, що прямі трансляції по матчам збірних, вони завжди у нас присутні на каналі. Нагадуємо ситуацію в нашій групі, друзі. Вже зіграно по два поєдинки. Французи мають 6 залікових балів, Ісландія 3 і Україна з Азербайджаном по одній нічиї між собою. І, звісно, очне протистояння, воно буде важливе. От нам потрібно вигравати, це 100%, тому що, ну, якщо нам не обігрувати Азербайджан, якщо ми, не дай Бог, програємо Ісландію, ну, тоді пиши пропало, тоді нема сенсу взагалі виходити на листопад. А так, в будь-якому випадку нам в кожному матчі, ну, треба Ісландію теж перегравати. Тобто максимум це, звісно, 6 залікових балів. І ситуація в нас погана. Ми самі себе туди заганяємо. Вигравай, будь ласка, в вересні Азербайджан, і все було б не так погано насправді. Стосовно самого календаря поєдинків нашої збірної, з ісландцями починаємо виїзний матч. Це буде дуже важко, звісно. Це буде 10 жовтня, 21:45. Вболіватимемо за нашу команду. Потім 13 жовтня домашній поєдинок наш, умовно кажучи, так, з Азербайджаном, де буде, в принципі, я думаю, вирішена доля нашої команди, як і куди ми будемо рухатися. Але важливо, звісно, це все одно матч з Ісландією. Тобто, фактично, кожен матч для нас як фінал зараз буде. До Франції, тому що, ну, з французами розраховувати на якийсь результат буде важко. Тому ці жовтневі матчі, вони насправді будуть ключовими. Від них вже можна буде відштовхуватися, тому що в нас після них залишиться по факту один очний матч проти Ісландії. І він буде останнім. І там, скоріш за все, звісно, буде вирішуватися вже фінальна наша доля. Але тут ми будемо закладати в жовтні в той результат, який ми зможемо довиконати вже, умовно кажучи, в листопаді. Переходимо до складу Сергія Реброва на жовтневі матчі в відбірковому етапі до чемпіонату світу. Вона, як завжди, зазнала змін. Ну, добре, що от ми беремо воротарів, які були викликані: Анатолій Трубін, Різник і Бущан. Ми не бачимо тут Луніна, тут є Георгій Бущан, який повертається в український футбол, в Полісся. Конкретно він поки що там не повністю, звісно, основний, але як третій голкіпер опція доволі непогана. Ну, в будь-якому випадку ми розуміємо, що Трубін, Різник – це серйозна конкуренція, от саме між ними зараз буде. В захисті, слава Богу, у нас без втрат і плюс поповнення, тому що на минулий збір Тимчика не було. Це була велика втрата для нас. От, але й нема Зінченка, друзі. На жаль, Олександр Зінченко травмувався. Він, в принципі, непогано зараз набрав форму в Ноттінгем Форесті. Не сказати, що там команда дає якісь хороші результати, але як мінімум ігрова практика в Зінченка в Форесті є. І це був великим плюсом, але це лідер команди, який випав зараз на ці надважливі матчі в жовтні, де якраз клас Олександра Зінченка міг реально впливати на результат. І, на жаль, в нас, ну, на кожен, знаєте, там якийсь збір є серйозні втрати. Тому що минулий збір, ми пам'ятаємо, мінус Миколенко, мінус Циганков, мінус інші футболісти, які приїхали, не змогли зіграти. То тут знову теж Олександр Зінченко, але добре, що додався Тимчик, тому в нас правий фланг вже збалансований, Конопля Тимчик, це вже великий плюс. Центральні захисники, ну, в Реброва тут база, в принципі, великих вливань тут і не могло бути. Стабільно Матвієнко, Забарний, ну, поки не бачимо тут Михавка, але є Сваток Бондар, якщо що, їм бекап, але дуже слабенький. Тобто в нас немає нормальних, знаєте, нормальних рівноцінних центральних захисників на зміну основним. Зліва на фланзі, ну, Миколенко, це, слава Богу, він повернувся. Я сподіваюся, що там у нас буде солідність за його участю, і йому є от така заміна, це Богдан Михайличенко. Якщо переходити до півзахисту, то тут в останній момент буквально Сергій Ребров зробив зміну. Олександр Зубков був, скажімо так, виключений з цього списку, і додали нарешті дебютанта Владислава Велетня, про якого ми говоримо вже, ну, чимало місяців, я б так сказав би, так, ще з літа, можливо, ще й весною, я не пам'ятаю, але в будь-якому випадку цей футболіст заслуговує на виклик, особливо, коли ми маємо ну, проблеми з лівими вінгерами. Не з кількістю вінгерів, а з якістю цих вінгерів. Тому що лівих вінгерів ми можемо знайти в будь-якій команді, довикликати їх, але який цей буде рівень футболістів, ми розуміємо, що це не Михайло Мудрик. Але це перспектива, тому що в нас є на цю позицію, ну, той же умовно Волошин, є, звісно, Олександр Назаренко, але в будь-якому випадку Велетень заслуговує, він зараз і за Полісся видає хороші матчі, забиває.
Це дуже важливо для нього. І він на це заслужив. З Олександром Зубковим не знаю, що там сталося, можливо, в нього якісь є проблеми, травма, чи, можливо, це рішення Сергія Реброва. В будь-якому випадку будемо чекати цих пояснень. Але вітаємо повернення Руслана Маліновського. Це важливо, я вважаю, досвідчений футболіст. Добре, що він зараз має ігрову практику в Італії, в Дженоа. В принципі, набрав форму, чому б його дійсно не поповнити ним основну обойму. По іншим футболістам тут база, повернувся теж Циганков, є Ярмолюк, тому що говорили там про деяке пошкодження, але поки інформації офіційної, станом на цей час, поки я записую відео, що він там, не знаю, травма і він не зможе зіграти за збірну, нема. Тому я його поки враховую. Так само Судаков, Бондаренко, той же Шапаренко, Гуцуляк і Калюжний – це база. Що тут робить Володимир Бражко? Відверто кажучи, я пояснити вам не можу. На вашу думку, за що викликали Володимира Бражка? За те, що його обходять і Крістал Пелас, і Карпати, і хто завгодно із опорної зони забиваються м'ячі? Чесно кажучи, не знаю, можливо, і за те, що вибора реально в нас нема, тому що Михайленко тільки після травми, по всім іншим командам, ну, в Полісся там Бабенка, він ніколи не викликався, в принципі, в інших командах теж подивитися, особливо вибору нема. Ну, там Дмитро Криськів, можливо, але чи розраховує Ребров на нього як в якості опорника, навряд чи. Степаненко, там <laughs> Сидорчук, я думаю, про цих футболістів вже десь і забули. Тому безальтернативний, так вважається Бражко. Але чому на Яцика не звернути увагу? Як на мене, футболіст також не гірше за Володимира, тому що, ну, відверто Бражко здав. І тут от єдине, що я не розумію, це якраз його виклик в національну збірну. Ну, єдине, що зробив Ребров, це довикликав Очеретька якраз замість Зубкова. Не знаю, можливо, із-за того, що велетня викликали, і вже, ну, один вінгер як мінімум був лишній. Прибрали саме Зубкова, і Олег Очеретько, це якраз заміна буде, ну от конкуренція з Калюжним в опорній зоні. Але для чого тоді Володимир Бражко? Тут запитання. Можна було викликати іншого футболіста. Як на мене, варіантів знову ж таки є вони в інших клубах. Так то змін немає більше. Так, в нападники, бачите, в нас тут немає взагалі конкуренції. Нападників УПЛ немає, там найкращий бомбардир Мендоса, про що ми говоримо, да? Там, в принципі, Твердохліб. От по 4 з Будківським забили. От Твердохліб, мені здається, ну теж варіант непоганий був би для збірної. Просто він не типовий форвард, він більше з глибини, а мені здається, що Ребров таких людей не дуже то і полюбляє. Хоча, не знаю, там це вже питання до головного тренера. По резервному списку, ну реально, а хто з цих людей може підсилити, окрім, ну, то Чередько реально, да. Він може в опорній зоні зіграти. Нещерет, ну, поки я думаю, що навряд чи. Чеберко, чесно, не дивлюся за його матчами, так само і Таловєрова, не знаю, що з ним взагалі зараз відбувається, але він числиться в резервному списку. За що? Невідомо. Дмитро Криськів, да, теж там нещодавно тільки після травми, поки що не набрав оптимальний кондиції. Ну і Піхальонок, як на мене, поки що заповільний для збірної. Можливо, Буяльського варто було. Буяльського, чому ігнорується такий футболіст?
На матчі, де нам потрібно домінувати. Як би ми не ставились до Ісландії, це серйозний колектив, <laughs> але там нашій збірній потрібно буде якраз з позиції сили все одно грати. Особливо з Азербайджаном, такі футболісти дуже корисні. У мене великі запитання, насправді, стосовно цього. А так, заявка, вона цілком логічна. Якщо у вас є якісь варіанти, варіації стосовно того, кого можна було б ще довикликати, да, з гравців, які зараз в непоганій формі, можливо, за кордоном, ви обов'язково пишіть про це в коментарях. Мені цікаво почути ваші варіанти. Там у нас є нападник з серії Б, так, Попов. Можливо, на нього теж потрібно звернути увагу, тому що людина там забиває і створити конкуренцію, хоча б відчути збірну, рівень цієї збірної для там Довбика, конкуренції Ваната було б непогано. Розглянемо нашу збірну в цифрах на Трансфермаркт. Як цей склад виглядає, хто тут найдорожчий, тому що там ціни все-таки були трошки змінені, конкретно наших футболістів. Ну, на даний момент Забарний є найдорожчим і найстатуснішим 100% футболістом нашої команди. Судаков на другому місці, далі йде Артем Довбик, Миколенко, який повертається, дуже серйозна одиниця бойова для нас. Звісно, Трубін та Матвієнко, ну і прірва. Ми бачимо, Циганков впав, два футболісти Жирони. За Ваната дуже щиро радий, тому що він уже забив свої перші м'ячі за Жирону. Я бачив його перший дебютний поєдинок, якраз на гол потрапив. І от в останньому матчі він забив. Це важливо, тому що, ну і Довбик насправді теж забив за Рому, потім в нього був жахливий матч, насправді, коли він не забивав ці пенальті. Не знаю, що з ним сталося, але в будь-якому випадку це йому точно не додало впевненості. Тому Ванат, ну точно, це серйозна конкуренція зараз для Довбика. Циганков, бачите, впав в ціні. Був 18, став 15. Да, це можна пов'язати з тим, по-перше, Жирона впала в рівні зараз, відчутно за рік. Ну і сам Віктор Циганков дуже нестабільний, от чимало травм. Це йому заважало і ще й до цього, в принципі, так, але травматичність його, вона присутня. Тут нічого не скажеш. Єгор Ярмолюк, 15 теж, футболіст дуже перспективний, йому ще тільки 21, розумієте, а він уже сформований, за ним, до нього є попит там від реально грандів англійської прем'єр-ліги. Подивимося, там, можливо, взимку чи влітку вже його вихоплять більш сильні клуби. Ну і ми беремо там динамівців, гравців Шахтаря, дебютанти наші, так, той же Велетень, який найменше коштує в нашій збірній 600 тисяч, але я думаю, в ціні він може ще додати. Тут Сваток, Калюжний ще, Очередько, Назаренко, Маліновський вже 2,5, чесно, дуже так дивно це бачите, але йому вже 32 роки. І наша збірна, ну, по цьому складу, ну, доволі така збалансована. Не сказав би, що супермолода, є досвідчені. 26,6 середній вік команди, це дуже непоганий вік. І легіонерів, людей, які не грають в УПЛ, 11 футболістів. Ну, 42% від всієї кількості взагалі гравців, які були викликані Ребровим на цім матчі.
І я для вас підготував орієнтовний склад на жовтень. Найоптимальніший із тих гравців, які приїхали в нашу збірну, на мою думку, виключно ви можете свій варіант обрати. І їм внизу теж підписав бекап, тобто футболіста, який першочергово, ну, заслуговує на зміну цьому футболісту. Розпочинаємо з голкіпера, тут все просто, Анатолій Трубін, без альтернативи, тому що зараз Лунін не має практики, а Бущан також зараз в Поліссі тільки адаптовується, ну і Різник в Шахтарі забагато пропускає, тому Трубін, ну якби це логічний варіант. В захисті у нас теж база Матвієнко, Забарний, і заміна їм, ну насправді її теж фактично немає. Тут два футболісти, Сваток, Бондар, їх можна тасувати то зліва, то справа. В будь-якому випадку я сподіваюся, що ці два наші стабільні <laughs> центральні захисники, вони без проблем пройдуть ці два матчі, без травм, без замін, умовно кажучи, тому що Сваток Бондар виглядає пара, ну, відверто кажучи, пожарно. По флангам у нас повернувся Миколенко, пряма заміна йому є Михайличенко, якщо що, але Миколенко стабільний основний. Справа вважаю, що Конопля буде основним у Реброва. Тимчик – це вже рівноцінна нарешті заміна, бо от в вересні якраз Тимчика дуже сильно не вистачало, як на мене. В опорній зоні відчуваю так, що все-таки буде основним не Очередько, який складає конкуренцію, і з огляду на те, що Ребров викликав в останній момент Очередька, це говорить про те, що Калюжний все-таки розраховується, ну, як на основний варіант, і це логічно, тому Очередько пряма йому заміна. Вище, думаю, що, ну, за основу, за базу треба брати Судакова, Ярмолюка. Це футболісти, які грають в сильних клубах Європи, в принципі, котуються, і їм пряма заміна є. Якщо Судаков, то це Шапаренко, якщо Ярмолюк, то, як на мене, це Бондаренко. Зараз це не Маліновський, знаючи Реброва, він навряд чи буде відразу вкидувати там, не то щоб з основи, а навіть з запасу відразу випускати замість основного того гравця, який вже чимало часу не грав за збірну. А Маліновський чимало матчів пропустив вже. Да, у нього була жахлива травма, він відновлювався важко, і зараз він повертається, тому я думаю, Ребров поступово буде ставитися до його участі в матчах збірної. Тому для мене це от такі оптимальні варіанти: Судаков, Ярмолюк і така заміна. Ну, Бражка, бачите, от тут я для себе не бачу. Хоча Ребров може мати своє якесь бачення стосовно цього. І за базову схему все-таки, ну, я думаю, він буде брати от 4-1-4-1, і яка може спокійно переформатовуватись в два опорні в 4-2-3-1, де таким опорником може бути теж Ярмолюк з Калюжним, а Судаков може бути вище. І це, скоріш за все, так і буде. По флангам, друзі, тут все просто. Якщо Циганков здоровий, якщо з ним все нормально, якщо він зможе провести з перших хвилин поєдинок, його треба ставити. Він є основним, він, ну, в принципі, має бути основним. І я вважаю, що прямою заміною йому зараз тих гравців, які є, особливо коли ми вже не бачимо там Зубкова, має бути Гуцуляк, тому що він теж вважається доволі статусним футболістом. Зліва, як на мене, зараз в пріоритеті має бути Волошин, тому що він в хорошій формі, він забиває за Динамо, він швидкий, він реально вже додав в якості. Якщо порівняти Волошина зразка минулого сезону і зараз відчутно додав. Я дуже радий за цього футболіста. І як бекап йому саме не Назаренка б розглядав би, а саме Велетня, тому що футболіст зараз теж в трошки кращій формі, ніж Олександр Назаренко. Мені взагалі здається, що Олександр от минулого сезону, отой проміжок, коли він там забив 7 голів, там щось скільки то асистів віддав, це був реально overperformance, це не то щоб випадковість, але він тоді реально був в хорошій формі. Зараз ми не бачимо стабільності від цього футболіста, він просто хороший гравець на рівні УПЛ, але для збірної поки, ну, як на мене, не дотягує, щоб бути в основі. І форварди, ну тут логічно, але можна, звісно, розглядати Ваната як основним, тому що, як на мене, рівноцінні нападники з точки зору ефективності, тому що в клубах вони демонструють фактично однакову ефективність, просто Ванат, можливо, трохи більше грає. З точки зору профайлу, звісно, Ванат трохи інший футболіст, і потрібно дивитися, які завдання в нашої збірної. Того і форварда використовувати. Якщо на навіси більша ставка, на голову Довбик, якщо більше низом, якщо більше між лініями, Ванат. Тому будемо дивитися. Для мене Довбик все одно є основним. Я хочу просто, щоб він забивав за нашу збірну, розумієте? Оце важливий момент. Тому оце для мене зараз стабільна основа на жовтень, фактично на будь-який матч. Там, якщо брати чи Ісландію, чи Азербайджан, один-два футболісти, можливо, десь зміняться, але в цілому такий мій варіант. Мені цікаво буде почитати саме вашу стартову одинадцятку оптимальну на жовтень, як ви її бачите. Пишіть в коментарях. Тепер переходимо до старої доброї рубрики «А як Україні вийти на чемпіонат світу?» Чи чемпіонат Європи ми раніше, да, завжди ми задаємося цьому питанню, завжди ми рахуємо якісь варіанти в нас є. У нас ніколи нема варіанту просто виграти всіх і забрати перше місце. Хоча він ще залишається, але ну, це майже нульовий шанс, тому що у Франції зараз 6 залікових балів, Ісландія 3, в Україні з Азербайджаном по одному, і ну, фактично першим в групі бути для нас це майже неможливо, бо Франція якби вже має 6 очок, навряд чи вони сильно проваляться, так? А навіть якщо ми виграємо всі матчі, а французи десь оступляться, то за очками вони все одно будуть попереду. Того, що, ну, якби навряд чи вони будуть втрачати з тими командами, ну, там, можливо, з Ісландією вони ще втратять, ну, точно, я думаю, що не з нами. Варіант другий, напевно, найреалістичніший – це плей-офф. Це дійсно наш головний шанс, 100%, тому що плей-офф отримують команди, які займають друге місце, наше на це шанс залишається, але для цього нам потрібно вигравати все, що можна. Окрім Франції, звісно. Ми взагалі викреслюємо поки цей матч, він буде бонусом, якщо ми зможемо там взяти очки, окей. Але насправді, якщо ми виграємо Ісландію два рази, якщо ми виграємо в Азербайджана, в нас буде 10 залікових балів. І тоді ми фаворит на друге місце. Є шанс, що, звісно, Ісландія може десь качнуть Францію, і вони непогано, до речі, проти них відіграли, трималися фактично до останнього. Але в будь-якому випадку я теж не вірю, що ісландці теж зможуть з них забрати очки. Тому нам головне не втрачати очки з Азербайджаном і перемогти Ісландію два рази. Така от ситуація в нас склалася, що нам треба перемагати ісландців.
Два рази 100%. І тоді, да, тоді ми точно у плей-офф. Плей-офф він вже буде проходити потім в березні 26-го року, там буде міні-турнір із 16 збірних, одна гра, півфінал і один фінал. От, хто виграє шлях, потрапляє на ЧС, там 4 путівки, 4 фінали, але до цього нам ще далеко. Є ще варіант, до речі, залишається ще варіант такий дуже мізерний, з Лігою націй навіть. Є ще цей теоретичний, така, знаєте, теоретична можливість в плей-офф через Лігу націй, але шанс там мінімальний, десь, ну, я не знаю, можливо, відсотків 5, бо ми в рейтингу лише на 16-му місці, ну, це практично там нереально це зробити, і підсумок таке, що перше місце у нас якби зайняте французами, друге місце або ми, або ісландці, ну, через Лігу націй там майже нереально. Ми загнані в куточок зараз. Нам потрібно обіграти ісландців два рази. Тоді питання фактично всі будуть зняті. Звісно, якщо ми не облажаємося з Азербайджаном знову, а якщо ще й з французами зможемо взяти якийсь один заліковий бал, це взагалі буде великим бонусом. Якщо говорити про мій прогноз загалом, скільки Україна набере в цьому місяці, в жовтні, я сподіваюся, і от мій такий оптимістичний все-таки прогноз, що збірна набере 4 залікові бали. Тобто я вважаю, що наша збірна має ресурс, має можливості кваліфікованих футболістів, щоб протиснути Азербайджан, заробити там 3 залікові бали. І цілком ймовірно, що наша збірна, ну, має брати очки 100%, звісно, з Ісландії, але, скоріш за все, ми їх не обіграємо там в них вдома. І це, звісно, для нас велика проблема, тому що нам дуже потрібно їх вигравати. Але мій прогноз саме 4 залікові бали. Перемога над Азербайджаном і нічия з Ісландією. Що нам дасть 4? Звісно, якщо рахувати, це вже буде 5, а далі все залежить уже, на жаль, не від нас. Тому що в Ісландії є матч з Азербайджаном, вони ще беруть 3, в них 6, і там нам потрібно вже в очному матчі останньому, в шостому турі, їх точно обігрувати. В будь-якому випадку. Але розраховувати на те, що вони не видадуть оверперформанс проти французів, не дай Бог, там не візьмуть з ними очки. Тобто все не від нас залежить, на жаль. Звісно, від нас обігрую Ісландію і все. Але я не вірю в варіант, що ми два рази виходимо і спокійно обіграємо ісландців. Чесно кажучи, команда Сергія Реброва, його конкретна тактика, стиль його гри на даний момент не відображає якоїсь впевненості для вболівальників, що ми можемо говорити про те, що наша збірна стабільна на якомусь етапі і може обігрувати, ну, таких середнячків, хороших, сильних на нашому рівні. Тому чи звільнять Реброва після жовтневих поєдинків? Я думаю, мій прогноз глобальний, що ні. Моя думка, що Сергій Ребров допрацює до кінця цього циклу і буде мати шанси до кінця, як завжди в нього це буває, до останнього поєдинку буде мати шанси. І Думаю, що навряд чи наша збірна зможе ним скористатись, бо ми загнані в куточок. З того, що я побачив, по грі Ісландія зараз не гірша за нас, а в місцями навіть краще, особливо взаємодія їхня в атаці. Мені дуже подобається, ми ще до них перейдемо, звісно. Тому Реброва чекає відставка, це неминучий момент. Або він сам зараз піде, бо ширились чутки в вересні, в кінці вересня говорили про те, що ним цікавиться Панатінаїкос, і буцімто він там приїжджав в Україну, щоб, можливо, домовитись піти зі збірної. Но сам Ребров спростував цю всю інфу. Зараз цитую його слова. У них і запитайте, у грецьких журналістів, що вони таке пишуть. У мене чинний контракт з Асоціацією футболу України. Як я можу вести перемовини з іншим клубом? Це все чутки. Тому Сергій Ребров 100% буде допрацьовувати контракт до кінця. Як і Шевченко говорив ще перед стартом цього відбору, так і сам Ребров цим показує, що він буде допрацьовувати добросовісно свій контракт. А де ми опинимося там, йому не важливо. Йому головне отримати за контракт всі бабки і далі спокійно піти, не знаю, повернутися в клубний футбол. Тому, друзі, нічого не зміниться, на мою думку. Але оптимізм він має бути. Я сподіваюся тут більше на футболістів, що вони десь протиснуть, можливо, десь нам підфартить, і ми зможемо все-таки дати максимум в цьому жовтні. Максимум це 6 залікових балів для нас буде просто шикарно. То, що ми тоді відсічемо і Азербайджан, звісно, і обженемо Ісландію. Тоді буде набагато простіше нам рухатись всіма заліковими балами. Але мій підсумковий прогноз 5 балів Україна буде мати за підсумками жовтня. Якщо менше, це провали, тоді я не знаю, що я буду говорити, це вже побачите в наступних відео. Тому, друзі, підсумок я ваший хотів би почути, скільки ви очікуєте від нашої команди в матчах залікових балів, саме в матчах проти Ісландії та Азербайджана. Обов'язково пишіть в коментарях. Далі очікуйте, вже в наступні дні вийдуть на каналі відео з розбором Ісландії. Там ми будемо анонсувати матч конкретно цей, розберемо, як грає наш суперник, як, можливо, проти них треба зіграти і, в принципі, їх обіграти. Тому очікуйте відео, стріми, все це буде по нашій збірній, вся інформація додаткова на цьому каналі ви не пропустите. І також хочу вас закликати підписатися на телеграм-канал, там більше додаткової інформації і новин по моєму каналу, по українському футболу, по збірній України, туди долучайтесь обов'язково. І на цьому поки що все, друзі. Чекаємо просто, ну, позитивних емоцій від гри нашої збірної. Давайте так, поки що підсумуємо цей вступний випуск. Вдячний вам за перегляд, обов'язково поставте лайк під кінець, хто цього ще не зробив. Підпишіться на канал і всім до нових зустрічей.